Вітаю! Сьогодні говоримо про додаткову функцію «Верифікація дисконтної картки через SMS». Ця опція стане чудовим доповненням для підприємців, які використовують у своїх магазинах дисконтну або бонусну систему накопичувальних знижок. Ця функція дозволить уникати махінацій з боку продавців та покупців, які використовують чужі знижки у своїх цілях. Також з'явиться додаткова зручність для покупців. Не потрібно буде постійно носити з собою дисконтну картку. Будь-якої миті, незалежно від її наявності, буде можливість придбати товар за своєю знижкою або за свої бонуси. У свою чергу, це підвищить лояльність клієнта до вашого магазину або до вашого бренду. Для роботи цієї опції вам необхідно бути клієнтом одного з SMS-сервісів або TurboSMS Viber сервісу. Для налаштування опції в Торгсофт заходимо в пункт меню налаштування «Параметри». Після активації опції у розділі «Додаткові функції» з'явиться новий пункт «Верифікація дисконтної картки через SMS». В цьому пункті є поля для налаштування шаблонів повідомлень та SMS-сервісу. Створюємо шаблон повідомлень. Тиснемо «Додати». Відкривається форма редагування шаблону масової розсилки. У полі «Назва» необхідно вказати назву розсилки, наприклад, «Верифікація клієнта». Тип розсилки за замовчуванням «Верифікація клієнта». Вид розсилки можна обрати або SMS-розсилка, або Viber-розсилка. Тут залежить від того, який спосіб відправки повідомлень ви будете використовувати. Для прикладу обираємо SMS-сервіс. У полі «Зміст повідомлення» пишемо текст, який будуть отримувати клієнти з кодом. Важливою умовою формування повідомлення верифікації клієнта є наявність змінної «Код верифікації». Наприклад, текст повідомлення може бути таким: «Ваш код підтвердження», і далі необхідно вставити змінну. Натискаємо «Вставити змінну» і обираємо зі списку змінних код верифікації клієнта. Для того, щоб подивитися, який буде мати вигляд повідомлення, натискаємо «Перевірити». Ось такий буде мати вигляд повідомлення, який буде отримувати клієнт. Ваш код підтвердження та сам код. Далі потрібно створити SMS-підпис. Натискаємо «Додати» та вказуємо назву. Підпис повинен бути таким самим, який ви вказали в вашому обліковому записі SMS-сервісу, який буде використовуватися для відправки повідомлень.
Зберігаємо шаблон повідомлення. Для того, щоб відправляти повідомлення, потрібно бути клієнтом одного з SMS-сервісів, які доступні в програмі Торгсофт. Натискаємо «Додати». В полі «Сервіс» обираємо той SMS-сервіс, клієнтом якого ви є. В цьому полі доступний повний перелік сервісів, з якими працює Торгсофт. Обираємо і в полі «Назва» вказуємо довільну назву. Якщо це TurboSMS, то і в назві вкажемо TurboSMS. Для даного сервісу потрібно вказати логін і пароль, який ви отримаєте в особистому кабінеті сервісу. Додатково ви можете подивитися відеоурок з налаштування масової розсилки, де детально ми розповідаємо, як налаштувати TurboSMS сервіс для роботи в Торгсофт. В цьому відео ми детально зупинятися на цьому не будемо. Зберігаємо налаштування SMS-сервісу. Нижче шаблона повідомлення та SMS-сервісу знаходяться налаштування для вибору клієнта в реалізації та поверненні. Це означає, що при увімкненому налаштуванні ідентифікацію клієнта за кодом можна здійснити на формах реалізація та повернення. А якщо увімкнути налаштування для підтвердження списання бонусів, то у такому випадку списання бонусів клієнта також потрібно буде вводити код з SMS. Аналогічно можна використовувати Viber для відправлення. При налаштуванні шаблону повідомлення оберіть вид розсилки Viber та додайте SMS-сервіс Viber SMS-сервіс. І так само повідомлення будуть відправлятися з кодом підтвердження, але як Viber повідомлення. Додатково про Viber розсилку ви можете подивитися в нашому окремому відеоуроці Viber розсилка, де детально розглядається, як додавати Viber SMS-сервіс в програму та налаштовувати шаблон повідомлень. Зберігаємо наші налаштування, і для того, щоб зміни застосувалися, необхідно перезапустити програму. Далі подивимося застосування цієї функції. У нас є можливість ідентифікувати клієнта за номером телефона у вигляді відправки йому SMS з кодом на формах реалізація та повернення. Заходимо в режим реалізація. Після активації опції на формі реалізації стає доступним кнопка «Верифікація клієнта за номером телефону». У випадку, коли в клієнта немає з собою дисконтної карти, він може назвати свій номер телефону, за яким зареєстровано його дисконтну карту. Продавець вводить номер телефону. Після вводу номера телефону натискаємо Enter або на кнопку пошуку. Після чого на введений номер клієнта буде відправлено повідомлення з чотиризначним кодом. Ви можете відслідкувати, на якому етапі відправлено повідомлення. Можна оновити його статус. Натискаємо «Оновити» і бачимо, що повідомлення відправлено.
Покупець називає нам код, який він отримав. Вводимо його та натискаємо «Записати». Якщо код введено правильно, в панелі інформації про клієнта відобразиться інформація про цього клієнта. Це так само, якби ми просто відсканували його карту. Аналогічно для форми повернення. Переходимо в режим повернення, створюємо повернення по кнопці «Додати». Праворуч так само знаходиться кнопка «Верифікація клієнта за номером телефону». Натискаємо на кнопку, з'являється аналогічна форма для введення номеру телефону. Далі дії такі самі, як ми розглянули попередньо на формі реалізація. Таким чином, використовуючи опцію «Верифікація дисконтної карти по SMS», у випадку відсутності при собі дисконтної карти і при успішному підтвердженні його номеру телефону, клієнту можуть бути нараховані бонуси або застосована знижка, а співробітник буде завжди знати, що знижка застосовується саме тому, хто є клієнтом вашого магазину. Також верифікацію за номером телефону можна використати при списанні бонусів. Якщо в налаштуваннях ви вказали для підтвердження списання бонусів, то така сама форма буде відкриватися при списанні бонусів. Давайте подивимося, як це працює. На формі реалізація додаємо бонусного клієнта та товар для продажу. Та обираємо дію «Оплатити бонусами». Спочатку відображається форма, скільки бонусів потрібно використати. Вводимо необхідну суму і натискаємо «Оплатити». Клієнту буде відправлено повідомлення для підтвердження списання бонусів. Натискаємо «Так». На телефон клієнта буде відправлено повідомлення з кодом підтвердження. В цьому випадку номер телефону підставляється автоматично той, що вказали в картці клієнта. Вводимо отриманий від клієнта код. Після чого товар буде оплачено бонусами. Використовуючи дану опцію, ви також додатково захищаєте свій бізнес від маніпуляцій з боку співробітників, пов'язаних з використанням чужих знижок. Контроль списання бонусів дасть вам додатковий рівень безпеки. А на цьому наш відеоурок завершено. Дякую за увагу!